Доброго-доброго ранку! І так, я знаю, що сьогодні відбувалося вночі. І так, я також в Києві, і так, я розумію ваш стан зараз. Але, як завжди, хочу сказати, ми ж цього не допустимо, ми ж не дамо те, що очікують від нас. Поганий настрій, немає енергії, немає бажання нічого робити. Отже, друзі, сьогодні я хочу поговорити про дуже цікаву тему, і вона називається «Як повернути контроль хоча б на один день». Тож, хоча б на один день повернути контроль дуже просто. Перше, що має бути у вашому розпорядку дня, це, звісно, прокидаємося, звісно, п'ємо водичку з лимоном або із оцтом натуральним яблучним, робимо зарядку, і вже ви починаєте відчувати ось цей контроль. Ви розумієте ваше тіло, ви розумієте, що відбувається тут навколо. Ну і, звісно ж, якщо ви робите зарядку, то ви ще й розумієте, де ви це робите. Тобто розумієте, як навколо це все розставлені предмети в кімнаті і так далі. Але це не найстрашніше. Найстрашніше, я зараз жартую щодо страшності, найважливіше насправді повернути контроль не над тілом, тому що ми і так гарно ним вміємо керувати, а повернути контроль над розумом і над думками, які скачуть як скажені коні туди-сюди і розбігаються при будь-якій події вони можуть розбігатися. Або як таргани розбігаються, коли бачать світло, так як і наші думки можуть розбігатися. Це все нормально, це те, як реагуємо ми на ситуацію навколо, але, незважаючи ні на що, гарний сон має у нас бути, якщо ми не доспали, так як це може бути цього дня, цієї ночі, то ми маємо розуміти, що маємо лягти раніше сьогодні спати, не навантажувати себе якимись нервовими ситуаціями сьогодні, тобто відключити максимально інформаційний фон щодо телеграмів, інстаграмів і так далі. Ось оті канали, які просто говорять і скидають різні ситуації, не завжди Я обманюю вас, не завжди приємні, ніколи не приємні, бо те, що ви маєте знати, воно до вас прийде через інші канали інформації. Тобто вимикаємо сьогодні по максимуму Telegram, вимикаємо сьогодні по максимуму різні ютуби з аналітиками. Сьогодні, після важкої ночі, потрібно привести себе в гарний стан. Для цього, будь ласка, пийте багато води. Ідеально, щоб ця вода була із сіллю. Погляньте в інтернеті пропорцію, але якщо ви на літр води додасте 5 грамів солі, тобто чайну ложку солі, і це вже буде достатньо для того, щоб ваш організм трохи почав відновився і почав себе краще відчувати. Далі, для того, щоб знизити навантаження на розум і на центральну нервову систему, перше, що потрібно зробити після того, як ви поїли, зробили зарядку і поспали, звісно ж, написати план, що ви хочете від себе сьогодні отримати, які задачі мають бути виконані і який результат ви хочете отримати. Пам'ятайте, що коли ми складаємо план, ми цей план складаємо, і він має 4 категорії задач. Робочі, форс-мажори. Форс-мажори ми не плануємо, ми просто залишаємо для них час. Далі задачі з навчання і особисті задачі. І ось ці 4 категорії задач наповнюєте вашими завданнями, вказуєте час, скільки ви хочете потратити для того, щоб виконати цю задачу. Перевіряєте, щоб це все вміщувалося в 24 години, бо для того, щоб сьогодні дійсно гарно себе почувати після важкої ночі, потрібно розуміти, що хочете ви зробити. Зверніть велику увагу і обов'язково погляньте на частинку з особистими завданнями. В цій частинці має бути сьогодні заплановано вами раніше лягти спати. Ви маєте раніше лягти спати для того, щоб відновитися. І це заплануйте з самого ранку. Тобто проставте собі таку кількість завдань, щоб ви встигли закрити свій робочий день різними завданнями і підготуватися до сну, наприклад, о 22 вечора. І це буде для вашого тіла подяка за те, що воно дало вам попрацювати протягом цілого дня. Тож, єдиний і дуже класна рекомендація, яку я зараз вам всім даю, і прошу, щоб ви її дотримувались, сьогодні робимо все за планом, бо коли в нас є план, ми знімаємо додаткову напругу, а що буде далі. І ось цю напругу нам сьогодні точно не потрібно, нам її потрібно, від неї потрібно відійти. Отже, Ранок в нас пройшов. Багато з вас, хто вже в дорозі на роботу, хто вже на роботі, хто вже у справах. Будь ласка, вода сьогодні ваш найкращий помічник. Ідеально додавайте до води лимонний сік і додавайте сіль. Вода з сіллю – це основа сьогодні має бути, бо вона тонізує ваше тіло. Що стосується завдань, які ви сьогодні хочете зробити, не беріть сьогодні багато. Ще раз повторюю, не беріть багато. Зробіть, заплануйте так, щоб ви сьогодні лягли раніше спати, десь о 22. А це вже значить, що о 21:30 маємо дивитися казочку, тобто згорнути всі гаджети, згорнути всі телефони, всі книжки і вже почати готуватися та приглушити світло і почати готуватися до сну. Це насправді працює і це буде подякою вашому організму. Тож, плануємо, відпочиваємо, п'ємо воду із сіллю і дивимося за сьогоднішніми відчуттями, не беремо багато завдань, максимум 3 на сьогодні, але ті завдання, які будете ви виконувати гарно, вчасно і зробите їх повністю. А я не можу вам не сказати, що сьогодні запускається другий модуль нашого інтенсиву «Антихаос». Цей другий модуль, ви можете до нього доєднатися безпосередньо, навіть якщо ви не проходили перший модуль. І цей модуль називається «Античас», тобто будемо протягом тижня в групі разом з усіма слідкувати за своїм часом, знаходити пожирачів часу, хто забирає на себе цей час, хто цей час використовує і просто допомагає вам витрачати просто так. Ці пожирачі насправді є, їх легко знайти, і це ми будемо робити в групі протягом цілого тижня з помічником із штучного інтелекту. Кому цікаво, посилання залишу тут. А зараз, друзі, кажу вам па-па, всім гарного дня і пам'ятайте, що ви володарі вашого дня і вашого життя. Тож контроль за днем дуже просто встановити, розписавши те, що ви хочете від нього отримати. І, звісно, нагадую, що запланувати сьогодні потрібно раніше лягти до ліжка і відпочивати. Все, па-па, гарного-гарного дня!